Всім привіт, дорогі друзі, гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. День нероби підходить до кінця. І в нероби на господарстві вечір. Красунчик мій стоїть, любується, милується. І думає, чи то йому заходити вже до курника, чи то йому тут ще півнів трохи поганяти. Так, ці тут уже доїдають, довечерюють, допивають. Щось вони таке собі теж тут мудрують, мудрагелять. Сьогодні, не знаю, чи тільки сьогодні відеоролик мій побачили, чи взагалі попередні відеоролики почали дивитися. Десь людям почало показувати, що оця нероба почала знову в ефір виходити і знімати відео. Дзвонили, питали, писали, за курочок маранів дізнавалися. Курочки марани, на жаль, тільки самовивіз, тому що немає можливості передавати ні до Києва, ні в інші міста, населені пункти, села. Хто з Дніпропетровської області, хто ближче Дніпра, то, будь ласка, плануйте, думайте, звертайтеся, хто хоче придбати. Тому що хто здалека, то звичайно, що за двома, трьома або п'ятьма курочками не поїде, наприклад, із Києва ніхто, то не близький світ. Легбарчики не продаються, тому що легбарчики в мене, можна сказати, то, то для душі, то те, що не, не підлягає продажі, і те, що цінується, і те, що е, не тільки належить мені, можна так сказати, то подарок інкубаційним яйцем, який мені зробила дуже близька і дорога для мене людина. Я з великим бажанням їх хотів завести. Не так просто вони потрапили, не так добре вони вивелись, не так багато було курочок, але все ж таки десять курочок на даний момент є. І залишаться вони всі в господарстві. На жаль, однієї курочки немає, в ось такому десь віці, ось такої красуньки не стало. Зараза та, яка до нас лазила і лазить, одну курочку таку мені знищила.
Ну, а ці залишаються під пильним наглядом, під пильним приглядом і будуть далі у нас проживати і утримуватись. Тому що є така птиця, яку хочуть купити, але вона не продається. Можливо, для когось вона цінності не несе, можливо, це сама безпонтова або сама дешева для когось птиця, нецінна, так далі і тому подібне, але є те, що має найвищу ціну, тому що це подарунок від близької тобі людини, який за гроші не купити. Тому в більшості і тримається та птиця, бо воно там дістається, можна так сказати, як, як якийсь спадок і утримується, тому що вона внесе, несе в собі якісь певні спогади, якесь має значення і свою цінність, яку багатьом не зрозуміти. Вечір наш тихо підходить до завершення, день сплив в одну мить, наче сірник фух, і догорів. Дні тижня проходять ще швидше, ніж два дні вихідних. Не встигнеш оглянутися понеділок-четвер, як казала моя бабуся, тиждень попер. П'ятниця і знов понеділок. Дуже швидко, на жаль, все пролітає, проходить, минає. І дні летять, як скажені. Недавно була весна, недавно планували, як воно, що воно, кого в цьому році заводити, кого виводити, кого залишати, кого не залишати, кого замовляти, кого не замовляти, як обійдемося своїми. А тут уже раз, літо тютю, скоро осінь буде питати, а що робили літом? Хтось врожаї вже позбирав, хтось врожаї ще збирає, але час на місці не стоїть.
Час стрімко летить вперед, дні летять, листки календаря змінюються. Перше, десяте, двадцяте і кінець місяця. І, на жаль, на жаль, час не повернуть назад. Тому живіть на повні груди, насолоджуйтесь життям, не чекайте чогось, чогось такого неймовірного, а те неймовірне робіть самі. Втілюйте свої мрії в життя. Захотілося вам щось, спланували, не відкладайте, якщо є можливість цього зробити вже. Не чекайте завтра, післязавтра, місяця, тижня, півроку, року, а може, а не може. Бо буває, що оте а може, може й не настати. Такі реалії життя. І, на жаль, зараз і молодим людям потрібно задумуватись про те, що життя дуже і дуже швидко плине. Тому, як я вже уже сказав, насолоджуйтесь життям кожного нового дня, і нехай воно вам буде в радість. І байдуже, що комусь ваша радість не в радість, і цінуйте тих, кому ваша радість в радість. Такі люди є, але їх мало. Більшість – це кому наша радість не в радість, і хто з нами не розділяє нашу радість. Але потрібно жити, творити, йти вперед, хоч ти іноді й зашпортуєшся, і падаєш, і важко встати, але все одно йдеш.